Що? Що звідси? Пішов. Там ще за годину зараз. Тут твоя хата, давай. Не виходь. Повернути назад на водойму, де вони живуть теплу пору року.
Угу. І коли вони знову підуть на зимівлю?
Ну, тобто, якщо вже буде температура осінню нижче мінус п'яти градусів, тоді лебеді повернуться назад там в домівку, чи де вони цього року будуть зимувати.
Угу. Ще раз розкажіть, будь ласка, де вони зимували і як взагалі їхня зимівля відбувається?
Ну, тобто, лебеді зимували в домівці врятованих тварин в парку Знесіння. Зимівля їхня, тобто це приміщення тепле з соломою, там водойми можливості немає їм дати зимою. Так вони, тобто, мали доступ постійний до води і, і постійне харчування. Все.
Дуже дякую.